Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з дуже цікавою людиною. Це Григорій Савич Сковорода. третього грудня цього року йому виповниться триста років з дня його народження. Зверніть увагу на слова «український Сократ», «мандрівник», «музикант», «байкар», «філософ», «богослов», «педагог», «поет». Це все про одну людину. Сьогодні ми з вами дізнаємося його біографію. Слухайте уважно, бо в кінці потім буде ребус, де ви повинні будете розгадати, ким же був Григорій Савич Сковорода. Григорій Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухах на сім'ї малоземельного козака. Ось подивіться, в отакі. Початкову освіту він здобув у сільській школі, навчався в дяка Скрипаля на привілейованому становищі і співав у церкві, до речі, мав дуже гарний голос. У тисяча сімсот тридцять восьмому році він почав навчання в Києво-Могилянській академії. А повний курс навчання там, знаєте, складав скільки? Аж, е, складався з восьми ординарних класів і тривав дванадцять років. З тисяча сімсот сорок другого по тисяча сімсот сорок четвертий рік він жив у Петербурзі, був співаком придворної капели, створював музику на власні вірші. Тобто, дивіться, він був музикантом. Григорій Сковорода під час своїх мандрів був нерозлучний з сопілкою. Він мандрував довгих-довгих двадцять п'ять років, із них п'ять років Європою. Чому його й називають українським Сократом, філософом? Він хотів дізнатися, а в чому смисл життя. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році повернувся в Україну, викладав поетику в Переяславському колегіумі, писав байки, викладав стародавні мови. Сковорода написав підручник з етики. Незабаром мусив залишити колегіум через доноси на нього. тисяча сімсот п'ятдесят четвертий – тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий роки. У цей час він жив у селі Коврай на Переяславщині і працював там домашнім учителем у поміщика Степана Томари, навчав його синів. Написав значну частину віршів збірки «Сад божественних пісень». Працював також викладачем спочатку поетики, а згодом етики у Харківському колегіумі. Тобто, дивіться, він тут у нас з вами і учитель, і поет. Протягом тисяча сімсот шістдесят дев'ятого – тисяча сімсот сімдесят четвертого років Сковорода написав збірку прозових байок «Байки харківські», бесіду, названу «Двоє про те, що блаженним бути легко», і діалог чи розмова про стародавній світ, а також твори «Розмова п'яти подорожніх про справжнє щастя в житті».
У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Сковорода об'єднав тридцять своїх віршів, написаних у різний час, у збірку, яку назвав «Сад божественних пісень». Але за життя його, так само як і у нашого з вами Сократа, не було надруковано жодного його твору, хоча в рукописному варіанті вони були. Із тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року Сковорода вів мандрівне життя, не спокушаючись різноманітними посадами й чинами. Ходив філософ завжди в звичайній свиті, а крім книг, рукописів, сопілки, в полотняній торбі та палиці він нічого більше не мав, навіть і не прагнув мати власної хати і взагалі постійної домівки. У сімдесят один рік, уявляєте собі, поет пішки пройшов триста верст аж до Орловщини, де жив його учень і приятель Михайло Ковалинський, щоб передати йому рукописи своїх творів. А повернувшись, зупинився в селі Іванівці. Він був такий веселий, балакучий, а згодом вийшов у сад і край дороги раптом став копати яму. «Що це ви робите, Григорію?» – запитали здивовано друзі. «Тх, копаю собі могилу, бо прийшов мій час». Навіть дивіться, він наскільки був великим філософом, що навіть міг вирахувати, коли його не стане. І помер він дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Паніванівка, зараз це Сковородинівка, село так називається, Золочівського району Харківської області. На його надгробку вибиті слова. Так він сказав про себе: «Світ ловив мене, але не спіймав». І ось дивіться, такий пам'ятник його. І для того, щоб е, дізнатися ще більше про нього, ми познайомимося з цікавими фактами життя його. Про точну дату народження світ дізнався лише через двісті років після народження філософа. І то на одному із святкувань у своїх листах він на святкуванні власного дня народження запис зробив і так дізналися, коли він народився. Його називають ще зачинателем жанру байки, запам'ятовуйте це. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Уже в шістнадцять років він вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні, вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. А проте вищої освіти він так і не отримав.
Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки. Знаєте, в зошиті можна було побачити вельми туп, справжнє безглуздя, досить гострий, звірок востроє тощо. Писав твори він переважно староукраїнською та латинською мовою. І от був такий випадок у нього. Якось, якось Катерина Друга забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. І от коли цариця прийшла до приймальної зали, всі присутні вклонилися. Крім Сковороди. На питання Катерини, чого це він не кланяється, він відповів: ага, не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою зігнуся удвоє? Протягом усього життя Григорій Савич вивчав Біблію, вважаючи, що у Біблії зашифрована мудрість багатьох поколінь, тому свої твори писав на теми афоризмів з Біблії, тобто він богослов, дивіться, да? Намагаючись розкрити сучасникам і потомкам їхній таємничий символічний світ. І в нього <coughs> дуже багато ось таких виразів є, які дійшли до нашого часу. Наприклад, він говорив, що то таке є свобода? Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє? Ні ж бо не злотне. Зрівнявши все злоти, злото проти свободи, воно лиш болото. І ось тепер ми з вами повинні зараз розглянути, таким же був Григорій Савич Сковорода, відгадавши ось такі ребуси. Дивіться, банка, заміняємо третій звук на «й», і в нас виходить, хто він? Байкар. Далі ми дивимося, філософ, так? Далі, хто він у нас з вами, звертаємо увагу, гайка, так, він у нас з вами буде богослов, так, болт навіть, богослов, так. Далі наступне ми з вами дивимося, він у нас з вами музикант. Зверніть увагу, да? Від слова бант віднімаємо, і тут першу букву на У заміняємо, і в нас виходить музикант. Далі діамант він у нас, так, це ми будемо з вами говорити про те, що він був мандрівник, так. Далі проза, так, просвітитель, далі він у нас Сократ, далі у нас він, дивіться уважно, прозаїк, так, прозаїк, заміняємо П, першу буковку на Р, виходить прозаїк.
Отже, дивіться, ми з вами можемо сказати, що наш <coughs> відомий поет, <coughs> байкар, філософ, богослов, педагог, музикант, мандрівник, просвітитель, прозаїк Григорій Савич Сковорода збагатив історію нашого українського народу, який доб-, який він був відомий. Всі оці слова, які ми говорили з вами, всі десять цих слів, всі стосуються саме однієї людини. Запам'ятайте, будь ласка, в старших класах ви ознайомитеся з його творчістю.